Вітаю всіх! З вами Олександр Мазурчак, і сьогодні ми поговоримо про наміри уряду ліквідувати державну безкоштовну медицину, а замість неї ввести платну. Міністерство охорони здоров'я підготувало реформу медицини, і серед законів, які подаються у Верховну Раду, є один закон, який дозволяє незалежно від форми власності будь-якому закладу охорони здоров'я вводити плату за надання медичних послуг. При цьому держава за собою залишає тільки відшкодування частини коштів на лікування, все інше буде платити пацієнт із своєї кишені. Ми вважаємо, що це є пряме порушення Конституції, і тому партія «Наш край» звернулася до всіх гілок влади не допустити порушення Конституції, залишити в Україні безкоштовну медицину, якою користуються мешканці, які мають право на безкоштовну медицину в державних закладах охорони здоров'я. З вами був Олександр Мазурчак. Дякую вам.